Я розповім тобі цікаву історію про дитинство неординарних людей. Їх імена золотими літерами вписані в історію математики, музики, літератури, живопису, акторської майстерності. Блез Паскаль – французький математик, фізик, письменник, релігійний мислитель, засновник сучасної теорії вірогідності. Вольфганг Амадей Моцарт – австрійський композитор, клавесиніст-віртуоз, скрипаль. Ганс Християн Андерсен – датський письменник, автор романів, п'єс, віршів, але передусім чудових казок для дітей. Катерина Білокур – українська художниця, яка завдяки своїм картинам, де зображала квіти, здобула всесвітню славу. Чарлі Чаплін – відомий англійський актор та режисер. Та перш ніж стати дорослими та відомими на весь світ, ці люди також були дітьми, адже всі ми родом з дитинства. Отож і вони мали свої дитячі мрії, захоплення, великі та маленькі таємниці. А тобі цікаво про це дізнатися? А чи знаєш ти, що казки маленькому Андерсену розповів кіт на ім'я Лукойє? Тобі цікаво дізнатися, ким мріяв стати Блез Паскаль? А чи правда, що Вольфі Моцарт почув мелодію у скрипінні дорожнього візка? І чи справді маленька Катруся Білокур розуміла мову квітів? І які ж таємниці ховалися у чорному капелюсі Чарлі Чапліна? Відповіді на ці та безліч інших, не менш інтригуючих запитань ти знайдеш у книзі Ірен Роздобудько про Блеза Паскаля, Вольфі Моцарта, Ганса Андерсена, Катрусю Білокур і Чарлі Чапліна.